У США розпочався тур виставки речей померлих замолоду зірок поп і рок музики від Джона Леннона до Вітні Х'юстон. Експозицію під назвою Gone Too Soon влаштувала мережа ресторанів Hard Rock Cafe, відомих колекціонуванням речей популярних співаків та музикантів.
Through the history of rock and pop music,
Представник мережі каже, що історія рок- та поп-музики багата на чудових виконавців, які передчасно пішли від нас з різних причин. Ми б хотіли віддати шану їхній творчості та спадщині. Ми зібрали яскравих виконавців і прекрасні експонати, які б хотіли показати усій країні.
stuff to share with folks all around the country.
У всеамериканський тур вирушили шкільні альбоми Джима Моррісона та Курта Кобейна. Відвідувачі виставки, яка триватиме впродовж року, зможуть зблизька побачити сценічні сукні Емі Вайнхаус та Вітні Х'юстон, а також гітару Джиммі Гендрікса.